Шукали запасних, щоб вберегти свою шкуру. Світові диктатори, причетні до воєн, смертей та репресій, знали, що на них полюють, тож наймали собі в штат двійників. Дублери з'являлися на публіці, знімалися для журналів та кінохронік. Найвідоміший диктатор сучасності, кого підозрюють в наявності копій, кремлівський очільник Володимир Путін. Після його вилазки у світ, себто на Аляску, поповзли чутки, нібито на побачення до Трампа приїздив один із запасних, а не оригінальний Путін. Отже, що відомо про двійників кремлесідця та інших світових диктаторів, дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. До Трампа на Аляску приїхав двійник Путіна. Такими заголовками замайоріли українські ЗМІ після зустрічі американського президента з російським диктатором 15 серпня. Що ж наштовхнуло журналістів на таку думку? По-перше, зріст російського диктатора. Як відомо, в них із Трампом близько 30 сантиметрів різниці. Американський політик – 1,90 м, але на світлинах із зустрічі вони ледь не одного зросту. І тут у всіх логічне запитання. Путін був на підборах? І це зовсім не жарти, бо це далеко не перший вихід в люди в особливому взутті. Найуважніші журналісти вже бачили кремлівського очільника у туфлях, які додають йому щонайменше 10 сантиметрів. Ще один епізод в Анкориджі не залишився без уваги медіа. Тільки погляньте на ноги Володимира Путіна. Що відбувається з його колінами? Хтось почав коментувати, що це так блідолиций комплексує через низький зріст і хоче його приховати. Але шила в мішку, як то кажуть. І зрештою, кандидати психологічних наук, які давно стежать за бункерним, стверджують, що до Трампа замість оригінального Путіна приїздив спортивний двійник, молодший і здоровіший. Взагалі, в Путіна, мабуть, найбільша колекція двійників серед інших світових лідерів. Наявність щонайменше трьох дублерів свого часу підтвердив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він заявив, що сам час від часу фіксував появу копій на телебаченні під час різних публічних заходів. Періодично в ЗМІ з'являються публікації на тему «А чи живий взагалі Путін?». Чи хтось інший править федерацією, використовуючи диктаторський бренд? Навіщо ж Путіну двійники? Кремлесідець настільки сильно боїться за своє життя, що обжився копіями, аби не їздити далі Червоної площі. І тоді цілком логічно виглядає, що він сам мандрує максимум у Сочі на зустрічі з самопроголошеним лідером Білорусі Олександром Лукашенком, а його дублер виходить в натовп в Дербенті.
Зі свіжого додалися посиденьки з Лукашенком на Валаамі. На Росії, до слова, так зраділи, що їхнього фюрера випустили з ізоляції, що навіть зробили мерч, футболки та сувеніри із фотографіями з Аляски. Так, підсанкційного диктатора, який має ордер від Міжнародного кримінального суду, випустили в люди. Це точно подія історичного масштабу. Утім, наявність двійників – прерогатива не тільки нинішнього російського очільника. В радянського диктатора Йосипа Сталіна теж була своя копія – дагестанець Фелікс Дадаєв. Він був на 45 років молодший за Сталіна, та це не заважало йому підміняти лідера. Про свою специфічну роботу Дадаєв розповів у автобіографії. У свої 16 майбутній артист увійшов до державної капели співу і танцю, а під час Другої світової потрапив до концертної бригади. У 1942-му отримав поранення в боях за Грозний, а вже через рік йому запропонували роботу двійника. Хлопець, якому тоді виповнилося 20 років, через війну мав вигляд набагато старшої людини. Решту коригували гримом, акторською майстерністю та виснажливими репетиціями, подекуди під керівництвом самого Берії. За словами Дадаєва, він був одним із чотирьох дублерів, яких найняли, аби зображати керманича СРСР під час пересування у кортежах, на мітингах, в театрі. Піднесення культу особистості Сталіна відбулося вже після Другої світової. У 49-му році, коли стан здоров'я вже не дозволяв йому особисто бути присутнім на багатьох заходах, саме тоді використовували двійників, зокрема Дадаєва. Він був одним із небагатьох, хто першим дізнався про інсульт Сталіна 3 березня 1953-го. Спецслужби хотіли, аби Дадаєв ще раз зіграв свою роль, бо новину про стан здоров'я вождя ще не знали, як подати громадськості. Але після смерті диктатора потреба в цьому зникла. Фелікс Дадаєв живий і донині, йому 102 роки. Були двійники і в заокеанських диктаторів. Далі розповім вам про Фіделя Кастро. Хто такий Кастро і чому він використовував дублерів? Фідель Кастро керував Кубою майже півстоліття. Команданте, як називали його соратники. Тривалий час був для Америки нагадуванням, що комунізм живий. Критики дорікали Кастро в руйнуванні економіки та репресіях щодо незгодних. Сам Фідель Кастро наполягав на тому, що його ідеологія суто кубинська. Мовляв, це не комунізм і не марксизм, а соціальна справедливість в умовах планової економіки. За час свого правління Фідель Кастро націоналізував підприємства і компанії, якими володіли американці. У відповідь Вашингтон ввів торгове ембарго. Після цього Кастро кинувся в обійми СРСР. Тоді ж Куба стала місцем, де стикнулися учасники холодної війни.
Мова про Карибську кризу. США і Совєти опинилися в найвищій точці протистояння, але Микита Хрущов, як то кажуть, кліпнув першим і дав наказ забрати радянські ракети з Куби. В обмін на це Вашингтон не став нападати на острівну державу. Про людей, що грали роль Кастро в різні часи, у своїй книзі написав колишній охоронець команданте. За його переказами, вперше двійник знадобився на початку 80-х, коли стало відомо, що кубинський лідер хворий і потребує тривалого лікування. Наступний період залучення дублера в 92-му році і знову через хворобу. Як бачите, де править диктатура, там історії про двійників. Далі мова піде про одного з найкривавіших лідерів – Саддама Хусейна. Хто ж він такий? Своїм кумиром Хусейн вважав Сталіна, за що, ймовірно, і отримав псевдо «Сталін Близького Сходу». Ще до свого президентства в Іраку Хусейн спалив 250 сіл іракських курдів і депортував 300 тисяч людей. При владі Хусейн був чверть століття, і весь час його авторитарний режим лише посилювався. Саддам та його син розстрілювали політичних конкурентів і всіх, хто був проти режиму. Безхмарне правління могло б тривати ще довго, якби Хусейн не оголосив війну Ірану. Диктатор присвоїв собі військове звання маршала і особисто керував армією. Щоправда, завжди з бункера, телефоном. Ця війна тривала 8 років і стала найкривавішою від часів Другої світової. Хусейн винен у тисячах смертей, зокрема цивільного населення. Армія Іраку використовувала хімічну зброю. Лише під час однієї газової атаки на іранське місто загинуло 5 тисяч людей. За весь період війни розстріляно 182 тисячі іракських курдів, котрі підтримували Іран. Втрати самого Іраку – півмільйона. Аби убезпечити своє життя, Саддам використовував двійників. Офіційно підтверджено в Хусейна було щонайменше 3 копії. Коли диктатора схопили, США наполягали на ідентифікації, бо були переконані у наявності дублерів. Ба більше, його двійники застосовували пластичну хірургію і цілком могли зробити дублікати татуювань, кульових дірок і різноманітних родимок. Було прийнято рішення публічно ідентифікувати його. У США констатували, що ерзац Саддами були, але про їхню долю нічого не відомо. Сам Хусейн поплатився за свої злочини. Вищий кримінальний трибунал Іраку виніс диктаторові вирок – смертна кара через повішення. Усе відбувалося публічно, Саддаму дали повисіти 10 хвилин на радість присутнім. Так закінчилася епоха тиранії Хусейна в Іраку. Були і є свої диктатори і в Азії. Північнокорейські лідери Кіми так часто переписували сімейну історію, що напросилися на теорію про двійників.
У 86-му році ходили чутки, що Кім Ір Сен убитий. Про це сповістили гучномовці на кордоні з Південною Кореєю. Але потім вождь з'явився на офіційному заході живий та здоровий. Помер Кім Ір Сен через 8 років після цього випадку, але вже тоді потурбувався, хто буде наступником. Юрій Ірсенєвич Кім, Кім Чен Ір, народився в роки партизанської антияпонської діяльності батька в Хабаровському краї 16 лютого 1941-го. Звідси ім'я Юрій. Але ця версія не перевірена. За офіційною, Кім Чен Ір народився на схилі священної гори революції Пектусан. Красиву історію створили спеціально під Кім Чен Іра, який ще за часів правління батька очолював пропагандистський апарат. У 2008 році в ЗМІ тиражували публікації, що він помер ще в 2003-му, а країною керують його двійники. Насправді Кім Чен Ір помер 17 грудня 2011-го, а його наступником став молодший з трьох офіційно визнаних синів Кім Чен Ин, нинішній лідер КНДР. У квітні 2020-го поповзли чутки про смерть Кім Чен Ина. У травні того ж року британський таблоїд The Sun опублікував відео, на якому диктатор спілкується із двома дуже схожими на нього чоловіками, ще й одягненими та підстриженими так само. Ролик, як з'ясувалося, було зроблено за 3 роки до публікації. Однак з того часу теорія про використання Кім Чен Іном двійників не викликає заперечень. Але через закритий режим в країні інформації про копії Кім Чен Ина немає. Ще один диктатор сучасності не побоявся прямо зі своїм дублером показатися на публіці. Так, у 2015-му президент Венесуели Ніколас Мадуро прибув на саміт Америк в Панаму разом з двійником. Відеозапис, на якому були двійники Мадуро і його дружини, оприлюднили на ютуб-каналі іспаномовної версії телеканалу CNN. На кадрах видно, як двійник у супроводі охорони сідає в автомобіль президента, що прямує на саміт. Сам же Мадуро в цей час в одній із машин венесуельської делегації. До таких трюків вдалися нібито для того, щоб уникнути спілкування з пресою. Хто такий Мадуро і що сталося з Венесуелою за часи його президентства? Понад 10 років лідером Венесуели є Ніколас Мадуро. За цей час в країні встановився авторитарний режим. В економіці криза, а населення скоротилося майже на 8 мільйонів через еміграцію. Багаторічний лідер Венесуели позиціонує себе як виходець із народу. Він народився в робітничому районі Каракаса у багатодітній родині. Впродовж багатьох років працював водієм міського автобусу та представляв профспілку. А в 2013-му Мадуро став президентом, перемігши опозиційного кандидата з перевагою лише в 1,5% голосів.
Вдруге він здобув перемогу на перегонах у 2018-му. Тоді результат Ніколаса Мадуро був втричі більшим, ніж в опонента. Опозиція звинуватила владу в численних порушеннях під час голосування. У 24-му році Мадуро очолив країну втретє. Утім, вже після виборів 2018-го США та низка інших країн визнали режим Мадуро нелегітимним та диктаторським. Підтримали лідера Венесуели Росія, Китай і Куба. А як вам ці історії диктаторів та їхніх двійників? Як думаєте, чи потрібні дублери зараз, коли існують технології ШІ і можна згенерувати будь-яке фото або відеозвернення? Чи диктатори настільки трясуться за своє життя, що неодмінно потребують запасного тіла? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!